Привіт всім! Запишу таке коротке відео на рахунок е, робіт в місті Вінніпезі. Всі кажуть, що тяжко знайти роботу. Повірте, що ті, хто захоче її знайти, ви її знайдете. Моя така порада сім'ям, які е, і приїжджають сюди, приблизно вас троє, четверо, і ви приїжджаєте сюди з маленьким бюджетом. Е, порада: ризикніть і купіть машину за допомогу, за цю першу виплату, яку дають три тисячі на дорослого, півтора на дитину. Так як ми зробили це ми. І якщо ви не знайдете зразу роботу, то, що ви хочете, ну, наприклад, чоловік не знайшов роботу, щоб утримувати свою сім'ю, ви можете зареєструватися на DoorDash, там більш-менш легка, е, получається, якби реєстрація. Для цього потрібно канадські навіть тимчасові права. Uber є також, але на Uber набагато важче зареєструватися, тому що там йде перевірка, там чи ви, чи ви маєте кримінал, чи ви не маєте, чи ви судимий, чи не судимий, і це займе вам час. І ви зразу не зможете їздити і працювати. На DoorDash ви зможете працювати. Е, ну, я коли реєструвався на DoorDash, то я дуже легко зареєструвався. Е, нічого там складного не було. Е, отже, щоб зразу чіплятися хоча б за щось, потрібна що? Машина. Щоб її взяти, хто маленьким бюджетом сюди приїжджає, можете зробити такий, як я вже казав вище, такий момент, що просто за грошей допомоги ви купляєте собі автомобіль. Е, якщо, не дай Боже, стається так, що е, у вас немає роботи там місяць-два, то ви просто дордашите. Це будуть не такі мега круті гроші, але це будуть гроші, щоб ви прожили. І хоча б тисячу дві, щоб лишилося на хату вам, яку ви будете знімати, щоб ви просто не віддали на машину до останньої копійки. Це ризикований е, план, але, наприклад, ми так ризикнули, і нам все вдалося, дякувати Богу. І просто я вважаю так, хто крутиться, той завжди чогось досягне і немає неможливого нічого. І тут роботи дуже багато, просто дуже багато людей приїжджають і кажуть, я там був директор, а тут я ніхто. Ну, вибачайте, люди. Це країна, яка живе по своїх правилах, має свої закони, і їм плювати, хто звідки приїхав, вибачте. У них немає по межі, по сусідству, можна так сказати, Росії, що їм капець загрожує і що треба так сильно захищати Україну. Просто Дякуючи українцям, які є в парламенті, дякуючи діаспорі українській, яка є в Канаді, дуже величезна, дякуючи цим людям, допомагають українцям попасти в Канаду. Е, я вас дуже прошу, хто не в Канаді, промоніторте максимально, куди ви їдете, тому що дуже багато наших співвітчизників вертається назад, вертається в Україну. Я вважаю, що потрібно хоча б місяць бути в Канаді, а не зразу побачити сірість біля готелю, сірість Канади і сказати, що тут дуже сіро, що тут нічого немає, що тут взагалі просто ужас і кошмар. Я е, вже тут е, двадцять сьомого лютого буде три місяці. І я поки що задоволений, що я сюди прилетів. Задоволена моя дружина, задоволена моя дочка. Моїй дочці дев'ять років. Так що вперед і до перемоги. Я впевнений, що в кожного все вийде. Просто зрозумійте одне. Це країна, в якій немає такої штуки «я не хочу, я не можу». Тут потрібно від самого нуля почати, але тут я бачу, що є майбутнє. Я бачу людей, які як розвиваються, як вони хати беруть в кредити під виплату, і як взагалі комфортність життя. Тут є стабільність. Це точно є, тому що я це бачу. По-друге, як люди тут скільки часу, наш, навіть українці, які раніше переїхали в Канаду, як вони тут живуть? Чому вони не тікають назад? Чому вони не кажуть, що тут погано тут? Тому що мені здається, що дуже багато українців робить помилку. Поїхав на тиждень, побачив даунтаун, побачив бомжів, бігом утік, сумки, все, паніка. Люди, все класно, повірте, всі живуть, нікого не вбивають. Так, кримінал є всюди, в всьому світі. Е, Канада не ідеальна. Це не картинка е, з фільму «Супер е, Don't worry, be happy». Тут теж є свої мінуса, але тут є стабільність. Я вам всім дуже дякую. Бажаю всім тільки добра, тільки щастя, злагоди і здоров'я, щоб всі були здорові. І щоб в Україні війна нарешті закінчилась. Все. Всім удачі. Дякую. Ставте, будь ласка, лайки. Пишіть коментарі. У мене канал тільки розвивається. Я дуже стараюся, щоб е, вас зацікавити. Будь ласка, підтримайте мене. Дуже вам дякую.